Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зовсім скоро буде День Святого Валентина, і тому давайте приготуємо такий гарний торт у вигляді серця. Це торт «Червоний оксамит» з неймовірно смачним фісташковим кремом, який ми будемо готувати з додаванням білого шоколаду, а також доповнимо смак торту малиновим конфітюром. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для початку приготуємо бісквіт «Червоний оксамит». Для цього бісквіту використовуємо всі продукти кімнатної температури. Беремо вершкове масло жирністю вісімдесят два відсотки, додаємо триста тридцять грам цукру і дрібку солі. Спочатку перемішуємо лопаткою, бо якщо одразу включити міксер, то цукор розлетиться по всій кухні. А далі масло з цукром збиваємо міксером приблизно п'ять хвилин. Далі по черзі по одному додаємо три яйця кімнатної температури. І після кожного яйця збиваємо міксером до однорідності. Збиваємо приблизно одну хвилину. Ось така однорідна, гладенька, пишна маса має бути. Далі в окремій мисці з'єднуємо всі сухі продукти. Беремо двісті вісімдесят грам борошна, три грама какао, одну чайну ложку соди і одну чайну ложку розпушувача. Все перемішуємо і додаємо до збитого масла половину цих сухих продуктів. Їх обов'язково потрібно просіяти через сито. Перемішуємо спочатку лопаткою, а далі збиваємо міксером до однорідності на мінімальній швидкості. Потім вливаємо двісті п'ятнадцять грам ряженки кімнатної температури і знову збиваємо до однорідності. Додаємо другу половину сухих продуктів, збиваємо, але не довго. Тепер вливаємо сорок п'ять грам олії без запаху та смаку і збиваємо. Тепер додаємо дві чайних ложки червоного харчового барвника, я додаю гелевий барвник. Збиваю міксером пару хвилин. Все, тісто готове. Перемішую його силіконовою лопаткою і виливаю на деко, застелене силіконізованим пергаментом. Рівномірно розрівнюю і випікаю у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Далі готовий бісквіт дістаю з духовки і залишаю на десять хвилин вистигати. Потім перекладаю його на решітку, знімаю пергамент і залишаю на решітці до повного вистигання. Після того, як бісквіт повністю вистигне, перекладаю його знову на пергамент і буду вирізати коржі у вигляді серця. Для цього я роздрукувала на бумазі а чотири два однакових серця, вирізала, і це буде такий трафарет. Прикладаю серце до бісквіту і маленьким ножем вирізаю чотири однакових серця. Ось такі вони виходять.
Без всяких спеціальних форм ми приготували ідеальні коржі для торту у вигляді серця. Складаємо ці коржі один на один, обов'язково перекладаємо пергаментом, щоб вони не прилипали один до одного, загортаємо у харчову плівку і ставимо в холодильник на ніч. А з обрізків бісквіту потім можна приготувати десерти в стаканчиках або зробити кейк-попси. Обрізки ставлю в пакет і в холодильник. А далі переходимо до приготування крему. В його основі буде ганаш на білому шоколаді, який потрібно приготувати з вечора. Беремо сто грам білого шоколаду, пересипаємо у високий стакан і також беремо двісті грам вершків жирністю тридцять три відсотки. Вершки потрібно підігріти, але не кип'ятити. Гарячими вершками заливаємо білий шоколад, також додаємо одну або дві столових ложки фісташкової пасти. Можна пасту не додавати, просто пропустіть цей момент. Далі лопаткою перемішуємо і збиваємо блендером до однорідності. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і ставимо в холодильник на ніч або на вісім годин, щоб крем стабілізувався. Далі наступного дня готуємо малиновий конфітюр. Я беру заморожену малину, вона уже з цукром, і перетираю через сито, щоб відділити кісточки від пюре. Нам потрібно сто грам малинового солодкого пюре. Додаємо дві чайних ложки кукурудзяного крохмалю, перемішуємо до однорідності і ставимо на плиту на маленький вогонь, постійно помішуючи вінчиком, доводимо до кипіння і кип'ятимо приблизно одну хвилину, до загустіння. Далі знімаємо з плити і ще дві хвилини перемішуємо, щоб конфітюр трошки вистиг, і переливаємо у кондитерський мішок. Залишаємо малиновий конфітюр вистигати при кімнатній температурі, але в холодильник не ставимо. Далі приготуємо крем для торту. Беремо чотириста грам холодного крем-сиру, у мене це крем-сир Хохленд Креметто. Перекладаємо сир у миску і збиваємо приблизно одну-дві хвилини на мінімальній швидкості міксера. Збиваємо так, щоб сир, сир став трошки м'якший. Далі до сиру додаємо сто грам цукрової пудри і виливаємо шоколадний ганаш, який стояв у холодильнику. Спочатку перемішуємо лопаткою, а потім збиваємо міксером на середній швидкості до однорідності і гладкості крему. Збираємо крем силіконовою лопаткою по краям і по дну миски, перемішуємо і додаємо чотири-п'ять крапель зеленого харчового барвника. Знову збиваємо міксером, і ось такий густий, однорідний і гладенький крем має бути. Знову перемішуємо лопаткою і перекладаємо цей крем у два кондитерських мішки. У холодильнику такий крем не тримаємо, оскільки він дуже швидко стабілізується. Приготували крем і перемащуємо торт. Дістаємо з холодильника коржі, зрізаємо ножем верхівку у кожного серця і починаємо збирати торт. Ставимо перший корж і видавлюємо крем з кондитерського мішка, так як показую на відео. Робимо це швиденько, щоб крем не нагрівався від рук, бо він стає рідким і тоді не будуть такі гарні краплі.
Далі видавлюємо малиновий конфітюр, ставимо другий корж і все повторюємо. Крем і конфітюр. Далі третій корж і знову все те саме. Четвертий корж і на нього лише видавлюємо крем, без конфітюру. Далі ставимо торт у холодильник приблизно на шість годин. Прикрашаємо торт лише після того, як крем стабілізувався. Я прикрашаю шматочками ківі, свіжою полуницею і листочками м'яти. До речі, зараз лише лютий місяць, а полуниця, яку я купила, була дуже смачна, тому можете купляти, вона не тверда і на смак нормальна. Ось такий торт "Червоний оксамит" у нас вийшов, його вага приблизно півтора кілограма. Приготуйте такий торт серце за нашим рецептом, подаруйте своїм коханим, а потім смакуйте разом. А нам поставте лайк, якщо вам відео сподобалося. І, звичайно, напишіть приємний коментар. До зустрічі!